Ну що ж, любі друзі, сьогодні я вам покажу гороскоп не е, успішної людини, а кінченого маніяка-вбивці. Е, буду це робити дуже швидко і <laughs> стараючись до цього сильно не занурюючись, просто факти, просто періоди, просто е, таке холодний аналіз всього. Е, дуже гороскоп є ем, показовим. Оце можна побачити. Окремі штуки я також бачу в деяких людей, але от в нього, власне, поєднання багатьох-багатьох факторів. Ем, символічно те, що в нього і асцендент, і Юпітер, який дуже сильний в першому домі, отримує дікбала, е, знаходиться в накшатрі Джєштха. Е, вони в нього є в Тамагуні е, через дуже несприятливе народження і дитинство. І, е, власне, це сталося те, що сталося. Він виріс монстром, насильником, вбивцею, педофілом і канібалом. Він скоїв не менше п'ятдесяти трьох доведених вбивств. За іншими оперативними даними, понад шістдесят п'ять вбивств. Він, скажімо так, спеціалізувався на дітях і на жінках. А чоловіків він чомусь не чіпав, ну, тому що... Так, і, власне, він також працював вчителем, в нього були нормальні роботи, і ми це все зараз побачимо в його карті. Бачимо, що в нього сильний Марс має дікбалу, сильний Юпітер має дікбалу, Венера в дванадцятому домі в своєму знаку має дати якраз гроші. І дійсно гроші в нього були, і він постійно, завдяки оце, власне, своєму місяцю в Сваті і Венері, такі, ну, це приємне таке поєднання, він постійно виходив сухим з води, але все-таки Меркурій, ми це побачимо, і поєднання Сонця, вони не дали йому вже там чинити всякі оці звірства, але зі всім потроху зараз ми з вами розберемося. Отже, також, що ми бачимо цікавого, що в нього Кету у восьмому домі. А, ну, зазвичай це говорить про те, що людина схильна до якихось містичних практик, в неї було важке попереднє життя, Кету у восьмому домі. В цьому житті має багато заробляти. І дійсно, він виконував в певній мірі якусь дхарму, він заробляв гроші, <laughs> тільки тратив він їх на всякі ужаси. Ось, і, в принципі, гороскоп нічого такого не, ну, не показує жахливого прав, але ми в періодах зараз це все побачимо, як це, як, як можна от в такому, ну, тобто починається життя в жахливий період, в період Раху, який знаходиться в накшатрі Мула. Це кетуріанська накшатра, кету в нього в восьмому домі, знову ж таки, вже це пов'язані якісь травми, родові травми, кету також він пов'язаний з народженням, безпосередньо нашим приходом в цей світ. Атмакарика в нього сонце, яке також довгий час ну, дало йому те, що він був не, зака... не, не безнаказаний, а також енергію здійснювати всі свої жахливі вчинки, оцю бажання влади до керуванням і, власне, ну, найближчим проявом влади у психопатів, у хворих людей є вбивство, так? Тому що, ну, це повна влада над людиною.
А, ось тобто таке все воно збочене, некрасиве, негарне. Ну, давайте зразу перейдемо до періодів. Бачимо, що він народився в період був Раху Сатурн, він народився в тридцять шостому році, в передвоєнному році. А, ось, він, власне, народився в Харківській області, зараз це Сумська область, він з національністю українець. І, власне, що ми бачимо? Є свідчення те, що він народився в період Раху Сатурн, тобто був включений сильний ретроградний Сатурн, Раху, який також ретроградний, Мула Накшатра. І е, говориться про те, що в нього була гідроцефалія, коли він народився. Гідроцефалія – це жахливе таке захворювання, по суті, е, е, вода в мозку. І це такі незворотні певні процеси, звісно, вона не може не повпливати на подальшу нервову, нервовий розвиток, розвиток психіки і з цього всього. І е, є свідчення те, що до дванадцяти років, до, власне, до закінчення періоду Раху, е, він страждав від нетримання сечі, за що його мама постійно била і шеймила. Тобто, бачу, він народився в період Раху, і оце весь час він пісявся в ліжко, ще його і мама за це наказувала. Потім в нього розпочався період Юпітера, але який Юпітер? Юпітер в Джієшці дуже сильний, дуже близько до асценденту, тобто він, це удача якраз, але знаєте, це таке чорне, чорне везіння, щось таке дуже, ну, таке темне. І, власне, в цей період він став свідком того, як його мама була зґвалтована німецькими солдатами і народила його сестру. Його е, тоді батько був на фронті, е, його також зарахували до зрадників батьківщини, тут він це все перейшов. Е, він е, погано навчався, але потім, ну, власне, був голод. А, і під час голоду вони не виходили з будинку, тому що боялися, що їх зловлять і з'їдять. А, і мама його розповідала, що під час голоду його старшого брата нібито вкрали і з'їли. Але є також версія, що з'їли самі батьки. Ну, уявляєте собі, в такій родині він виріс. А, і, власне, в нього також, власне, в цей період Юпітер, от Юпітер Кету, він захотів поступати в університет, але, але йому це не вдалося через те, що його батько зрадник родини, і тому його не взяли. Власне, тобто в нього було бажання навчатися, було бажання щось робити зі своїм життям, але, власне, це йому зразу не дозволило цього робити. Тим не менше, Він, він якби проходив службу в армії, служив до шістдесятого року, до періоду Юпітер місяць, так? І, власне, він влаштувався на непогану роботу, він став інженером, тобто, в принципі, йому соображалки вистачало. Юпітер в першому домі, екзальтований Меркурій в одинадцятому. Він, незважаючи на те, що в нього була гідроцефалія при народженні, він нормально соображав, тобто він був такий хитро розумний, і знаєте, от як оці всі, як джієштхи, оці такі, ну, схематозники, та, схему якусь придумати. І ось це, оце бажання влади, бажання, от, власне, імідж, і що імідж все, решта ніщо, ну, дало йому те, що, те, що, те, що ми бачимо. А в нього навіть народилося двоє дітей. Він, ну, він працював, власне, і він собі так жив-жив-жив, жив-жив-жив-жив-жив, поки в період Сатурн-Марс, бачимо, вони між собою аспектують один одного майже прямим аспектом. Такий темний Сатурн ретроградний, дуже сильний в Водолії, це його знак, знак новаторський, та щось новеньке. І він зробив щось дуже нове, незвичне як для себе, так і для всіх людей, і взагалі, ну, в принципі. І оцей аспект, ви знаєте, це поєднання Сатурн-Марс є дуже непросте. Протилежні енергія, Марс – це є вогонь, Сатурн – це є сильний холод, і це якби дуже енергетично важке положення, коли у нас є таке на небі, то ми дуже сильно страждаємо, і, власне, він з таким народився, цей взаємоаспект. І в цей період а, він здійснив своє перше вбивство. Але він отримав, він вбив дитинку, але він від того отримав з одного боку і великий такий кайф, і з іншого боку він сильно перестрашився, тобто це межувало з страхом, і в нього це буря емоцій було, що він вже три роки після того він нікого не, не чіпав і не вбивав. І вже почав наступний період. Вже Юпітер Сатурн почав знову вбивати. І причому дівчинку знайшли, його навіть затримали, але його відпустили. А, і, типу, власне, він ще якось намагався замітати сліди, щось його там підозрював, але, власне, через нього, до речі, двох людей також стратили, бо подумали на них. І, власне, це також оце якість джєштхи запутати, оце хитрощами заплутати, бо вони, знаєте, вони люди мудрі, але, знаєте, такі в негативному плані трішечки. І, е, власне, вже в дев'яносто, вісімдесят першому році, коли включився під період Сатурн-Юпітер, знову в нього оце бажання влади по Сатурну, Джієштха також там включилася, цей геніальний темний, ну не зовсім геніальний, не хочеться так казати про якогось кінченого маніяка, але тим не менше, йому мозгів вистачало всіх водити за ніс. Не можу сказати, що прям совєтська розслідувальна машина була ідеальною, тому що насправді його ловили, в нього брали зразки крові, і, власне, через помилку. Спочатку вони щось там відмазували, що ой, в нього не співпадає там група крові з його, пардон, сім'ям, що, типу, це такий рідкісний випадок, а в нього таке є. Насправді все, ну, вже сучасна судмедекспертиза це все дізналася, що насправді все там співпадало, просто вони тупо напартачили. І партачили вони на кожному кроці. На нього влаштовували облави, це ж був не єдиний випадок, він здійснював просто це раз за разом, всі боялися. І через те, що це, знаєте, як це радянська влада, вона про це ніде не оголошувала. Типу, життя в Радянському Союзі – це щось подібне до раю, райських планет. І, власне, це давало йому повний карт-бланш на, ну, на таку свою злочинну, огидну, просто надзвичайно жахливу діяльність. Ось. І, власне, в цей період він далі, Сатурн, Юпітер, він продовжує всі свої штуки. І, власне, друге, друге його, ем, власне, у нього була певна така схема, що він в лісосмуги заводив людей. А друга жертва — це в нього була сімнадцятирічна дівчинка, яка була повією, а вона почала з ним, над ним насміхатись, тому що він був імпотентом. І, власне, також оце було йому якби в захист, що от він же ж не може, бо він же ж імпотент, за нього там не виходить. І, до речі, як ми можемо побачити, ну, певну таку чоловічу неспроможність в гороскопі, це в нього видно по, по Венері. В нього Венера як в, в натальній Д один знаходиться в дванадцятому домі в останніх градусах. І плюс те, що в нього Венера в карті Д дев'ять знаходиться теж в шостому домі, в домі хвороб. Тобто є якісь в нього були, венері... скоріш за все, були венеричні захворювання. І такий господар шостого дому Марс, він був сильний, і також це, типу, таке поєднання а, іде, ну, таке, з натяжкою, але видно, що, скоріш за все, що в нього була якась хвороба, через яку він був неспроможний це робити в якійсь мірі, а в якійсь мірі міг. Коротше, в нього було багато серед жертв волоцюг, розумово відсталих, він ж постійно щось там відрізав, щось там інколи з'їдав, причому тримав це в холодильнику. Його жінка, його мати потім його захищали, були в повному шоці, його не могли зловити. Навіть коли от його перший раз зловили, от ми можемо чітко це прослідкувати, включився період Меркурія. Як тільки включився Меркурій, все, його вперше злапали, його взяли під арешт. На той момент він вже грохнув п'ятнадцять людей.
А він при цьому став одночасно і успішною людиною, тому що все-таки одинадцятий дім включився, він став якимось начальником, він багато роз'їжджався, йому давали можливість там займатися таким, ну, ну, от своєю злочинною діяльністю. А як його взагалі е, застукали? А, він прямо на вокзалі, е, ну, якби заплатив дівчині, щоб зайнялася з ним оральними втіхами. А в, в нього в портфелі виявили, через це його затримали, поліція моралі, виявили в нього ніж, вазелін, мотузки. І потім взяли в нього кров на аналіз, група крові не співпала, бо вони не портачили. І потім після цього всього вони його відпустили і віддали навіть йому його вазелін. Уявляєте? А, також, ну, тобто, його відпустили, не провівши ретельного аналізу, розслідування, це все засудили лише до року виправних робіт, ну, через те, що його застукали за, ну, таким, за неподобством. Але при цьому він переїхав в інше совєтське місто, став інженером, потім став навіть начальником відділу міліції. Це взагалі чому взагалі от така от контроверсія пішла в період Меркурія? Меркурій, з одного боку, він знаходиться в екзальтації в накшатрі Хаста. І Хаста – це божественна накшатра, вона не, не могла дозволити, тобто вона якраз причинила до того, щоб його злапали, бо Хаста, вона за справедливість. Але з іншого боку, Хаста також йому допомогла добитися успіхів на роботі. Ось таким чином. А ото, що відбулася така халатність, то треба дивитися гороскопи тих ідіотів, які е, не змогли доказати його причетність. Після першого арешту він грохнув ще двадцять одну людину. Тобто, і це, я гадаю, провина, в тому числі тих людей, які його відпустили. Е, Проводилася операція «Лісосмуга», його ніяк не могли знайти, там були засади всякі. Також засудили ще одного до страти, ще одного вбивства, ще одного вбивцю, також його, ну, приписали злочини, також його стратили, але, ну, типу, не то, щоб прям ні за що його стратили, цей Анатолій Сливка, але була б та ж та сама помилка слідства, те, що вбивство в лісосмугах, швидше за все, здійснюють двоє, один спеціалізується на хлопчиках, інших на дівчатках. Ось, і, власне, власне, цього Сливка опитали, розстріляли, а потім до всіх дійшло, що це, <laughs> походу, не той. Знову ж таки. Як його намагалися також лапати? За допомогою психологічного портрету. Це, до речі, вони підглянули у американців. Американці вже таким методом розслідування володіли <laughs> дуже давно, і вони якби зрозуміли те, що перед ними гетеросексуал, а що він якийсь некросадист, він, швидше за все, імпотент, йому десь від сорока до п'ятдесяти років, що в нього сексуальні перверсії, що його жінка до нього дуже добре ставиться, покриває його, скоріше за все, якщо в нього є жінка. А також ем, що в нього, скоріш за все, є машина, що його робота пов'язана з поїздками, і, ну, власне, то створили і почали його ловити, тобто за допомогою цього психологічного портрету. І, в принципі, це призвело до, ну, до того, що дійсно його злапали. Друге, вдруге його було заарештовано ось тут, в період Меркурій Сонце. Бачимо повністю включений одинадцятий дім, Сонце – це є справедливість. Так, видно, що Сонце в нього в дуже такому плачевному стані, двадцять дев'ять градусів, стосунки з батьком дуже погані, але, власне, у цей період Меркурій Сонце, все-таки Меркурій підсвітився, підсилився цим Сонцем, сильно включився одинадцятий дім. Цей дім, в принципі, благочестивий, так, і зважаючи на те, що дім Ками, дім друзів, в його випадку от дуже сильно включилась хаста, яка за справедливість і божественна, і вона не дає робити такі, ну, такі жахливі речі. Його, власне, заарештували другий вдруге. І вже в цьому, при цьому він, його намагалися допитати, він не зазна-, не зізнавався, збирали докази, також там все було важко. Його звинувачував багатьох вбивствах, але потім його розколов психо-, психіатр, психотерапевт. Власне, от це єдина людина, яка змогла його розколоти. Тобто людина, яка спеціалізується на таких, решту він водив за ніс, він, його ніхто не міг перехитрити. Він був просто непрошибаємий. Як от, ну, по джієшки, все, все така класика жанру. А також його покривала його дружина, покривала його мама. А, не могли з цим нічого не зробити, поки його не розколов психіатр. А, також, ну, власне, його хотіли відмазати, але ж, типу, про помилування назначали. Він ще також потім прикидувався, що він психічно хворий, що він не підсудний, але тим не менше. А, сталося те, що сталося, чотирнадцятого лютого його було страчено, якраз на День Святого Валентина. А також багато фахівців, які брали участь у проведенні експертизи, казали, що він з одного боку типу, не міг займатися статевими діями зі своїми жертвами, але хтось про це казав, хтось не казав. Ми бачимо, що є певні ну, моменти його сексуальній неспроможності, але те, що свідчить про насильство його карті, от прямий аспект, накшатра, кету в восьмому домі. А коли він народився, то був період Раху, який знаходиться в нього в мулі, теж така демонічна накшатра. Так, він міг би, він багато чого добився, він на роботі був успішний. Бачимо, Марс тут Дікбало доволі сильний, Меркурій йому допомагав, Венера в дванадцятому домі. Він мав гроші, реально, він мав гроші, ну це все. Ну, але, бачите, такий Оці всі разом якби компоненти, вони дали те, що дали, як воно розвивалося по періодах. Ми завжди дивимося гороскоп не тільки статичний, як воно отут є, та, тому що статика нам показує, що це, в принципі, могла бути доволі добропорядна людина, насправді. Ну, крім певних оцих, ото, що я назвала. Але бач, бачимо, який в нього був початок життя, ми бачимо, що він надивився під, під час періоду раху, голод, як їли його, тобто цей канібалізм, він потім це також відтворював, настільки ці сильні травми отримав, що він потім це все відтворював. Ми бачимо насиль, насильство сексуальне різного характеру. І, ну, воно, бачите, вкупі з його гідроцефалією дало те, що дало. Ну, потім його ще досліджували, його психіку, його цю маску нормальності, спорили часто, це просто він був знахідкою для психіатрів, психотерапевтів. А, і от спорили, чи він організований, чи дезорганізований серійний вбивця. Насправді, от, навіть його, він був настільки жахливим, і він бачить, що він є відомий, як от люди з Дж'єштхою, і в нього, власне, особливо сильно задіта четверта пада Дж'єштхи, бачимо якраз Юпітер Дж'єштхи, що от він мав цю славу, він прославився. І його ім'я досі є а, якби назвою якихось особливо відбитих, відбитих маньяків. Його досі знають, його досі пам'ятають. Це така жахлива людина. Але тим не менш він прославився. І це також заслуга Дж'єштхи. Також це є заслуга, в тому числі Чітри, Сваті і Вішакхи, та про, про, що про нього знають. А, і, власне, ось є, що є. Безславний кінець. Зараз глянемо, коли його стратили. Це був чотирнадцяте лютого на День Святого Валентина дев'яносто четвертого року. Зараз тут глянемо. Звісно, так. Бачимо, як він народився в Раху, так його Раху і прикінчив. Період Меркурій Раху. Меркурій справедливість йому якби забезпечив, і Раху просто його забрав. Um, ну, ось такий ось, ось такий ось момент. Um, в принципі, все. Скажіть, будь ласка, в коментарях, додайте якісь деталі, які упустили. Не забувайте, будь ласка, писати побільші розлогі коментарі, не забувайте підписуватися. А мені було дуже важко це все дивитися, але тим не менше такі речі також треба бачити, треба вчитися, треба знати, треба проводити свої дослідження на цю тему. Тим більше, що матеріалу є дуже багато для астро, це не пахане поле, астрологія. Ось всім дякую за увагу, всім бажаю миру, добра, любові в серці. І е, якщо в когось є якісь психологічні дитячі травми, то, будь ласка, бажаю всім вилікувати, щоб всі були щасливі і задоволені. Дякую, па-па.